Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Jeep Patriot. Автомобіль у нас 2016 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном з пробігом 163 тисячі кілометрів, ціна його 11 400 доларів. Автівочка має у нас чудову оптику, днівні ходові вогні, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках. Задні вікна у нас потоновані, має ось такі прекрасні релінги. Задня оптика без нарікань, є також додатковий фаркоп. Далі по салону чудовий шкіряний салон чорного кольору в чудовому доглянутому стані. Дах у нас також має люк. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Підігрів дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, AUX, USB, Bluetooth та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.